Друзі, всім привіт-привіт! Як ви вже знаєте, що я вирішив розширювати свою копаночку. Із минулих відео ви все це діло бачили, і хочу вам показати, що я зміг зробити вчора півдня, ну сьогодні трошки більш половини, ну десь часів за дванадцять. Те, що я вже вкріпляв, ви бачили, да? От. І по вирішенню деяких підписників кажуть: давай, спробуй розширити. Адже є, якщо є місце, один з підписників каже, давай, дерзай. Тому думаю, чого б і ні. Поки є сили, чим би зайнятися в отпуску. Жіночка, звісно, дуже рада. Спочатку так гиркала, а потім каже, вирішила підтримувати це, за неї це велика шана, дякую тобі. Анюточка моя. В общем, що хочу показати. Оце ось, ну, тут в кушерях не видно. Це все те, що я вспів викопати по своїй копаночці. Це, скажімо так, перший самий легкий шар, десь до п'ятдесяти сантиметрів глибину я вирив. І бачите, вже починає бути водичка. Це от оставив лінію між старою, бачите, от старою і новою копаночкою. Сюди буду ще заїжджати тачкою, збирати, так як більш-менш буде удобно. Ну і бачите, тут проблема зараз, але добре буде потім. Уже вода стоїть, десь сорок-п'ятдесят сантиметрів, водичка вже є. І получиться копанка у мене по зеркалу десь розшириться і буде приблизно десь, ну, на сто квадратів по зеркалу. Тому надіюсь, все ж таки все це діло десь за недільку забабахать. Да, важко, ну а що, мрія є мрія. До речі, деякі з підписників писали, що теж хочем. Один також дуже горить. Ну, я думаю, він це відео побачив, він підписаний. І зрозуміє те, що я хочу сказати. Люди, якщо надумали, треба це діло робити, так як буде таке, як у мене. Мог ще її викопати, ну, років вісім назад, да, а викопав лише зараз. І зрозумійте, скільки я потеряв времени, скільки потеряв кайфу, адже це дійсно класна тема. Вийти, кинуть удочку, половити карасики, коропців, ну все, що ви закинете, да? Реально, не лініться, якщо надумали, друзі. Є сили, є здоров'я, копайте. Якщо є можливість за гроші, то вообще викопали, забули, зробили. Ну, у мене можливості немає. Варіант для бідних, копаємо лопатою.
І возимо те, що черненьке, піде на город, те, що не черненьке, будемо садок там підсипати. В общем, таке вийшло невеличке відео. Дякую, друзі, до речі, що підписуєтесь. Продовжуйте. Для мене це дуже важливо. І, як кажуть, будемо разом копати нашу копаночку. І ще одне. <laughs> Жіночка теж така каже. Хорошо, що у нас, бачите, от уже ось сусідський, ну тут метр залишилось. От рядом також сусіда копанка. З усіх сторон сусіди, каже, хорошо, що вже в тебе тут сусіди, наче тебе вообще башку сриває, починаєш розкопати все подряд. <laughs> Короче, ну, що є, то є. Будемо двигатись до нашої мрії. Так що наступне відео вже буде по більш углубленню, по кріпіжу боків. Хочу закріпити відразу. Буду отут очерета цей вибирати, укапуватися далі. Буду ставити насос, перекачувати, щоб максимально вглубитися хоча б десь до півтора метра. Щоб було поцікавіше ловити. Паучком будемо, раколовки будемо, в общем, все буде. Що хочу сказати, дякую вам за підтримочку. Підпишіться, обов'язково напишіть свій комент, поставте свою вподобаєчку. І до наступних відео, до наступних зустрічей. Всім мира, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.